Всем привет! Ми сьогодні нашу банду взяли, ідемо купатися.
Во!
Вже я роздівся, зараз буду пригати. Фірмова бомбочка Андрюшкі! Класно!
Ти будеш пригати раз?
Виліз Андрюха. Зараз будуть це я малий пригати.
Та ні, не знімай.
Давайте. Во, пішов ще раз. <laughs> Андрюшка в нас цей.
Закаляний.
Ну. О. Файно Андрюшці править. Ну. Ну, ну. О, ох ти що. Ох ти що. Третій раз уже дав. Зараз ще цей буде пригати. І пішов. Оп! Пішов. Оп! Оце то щупачок. <laughs> А там Андрюха.
Є.
Зараз Юрчик пригає. Є. Пригнув. Розкупався вже. А ну давай.
Вдарився ногами. Трошки. Так, я ще одну.
Ще одну, ну давай. Цей пригнув. Давай. <laughs> Головою донизу. Зараз Ромчик буде здавати свого фірменного норіка. А ну. Непогано, файно є. Андрюха там втопився. Виплив. Юрчик хоче пригнути. О, як пішов. О, ребята, тепер прийшла моя черга купатися. Погнали! О, хто-то зарив морду. <laughs> Зараз будемо глушити Андрюшку. А, получай! Файно глушив, сильно і файно. А мене руки пи... Ромчик, що ти хочеш зробити?
Одна Андрюшки!
<laughs> Ще раз давай, давай ще. Прям по Андрюсі. Зараз торпеда полетить. Ще одна торпеда. На. Кидаємо говно по Андрюшці. Говно по Андрюшці кидаємо.
Андрюха, що ти хочеш зараз зробити?
Перший раз пригать з дамби.
Ну, що страшно?
Дуже.
<laughs> Оце вже прийшли на дамбу, во, Андрюха. Оце можна пригнути з колеса, во, геть сюди, можна пригнути з середнього сюди, а можна пригнути з цього маленького туди, у воду. Будеш пробувати, Андрюха?
Ясно.
Давай, будемо пробувати. Давай, Андрюха, рискуй! Перший раз! Перший раз пригнув! Перший раз пригнув! А, пливе! Андрюха, файно!
Файно!
І зараз кажеш, а на що я боявся? Це так легко, правда?
Конечно.
Що там, Андрюха, як впечатлення після першої бомбочки?
Клас. Дарма я боявся з маленького.
Скажи? Ну, а тепер черга з великого. А з малого Андрюшка пригнув, тепер буде пробувати пригати з великого. А ну давай. Хорош пригнув, хорош. Ну як там?
Класно!
Ха, зараз ще поїде, впаде. На, вилазить наш бігемотик. Скажи класно.
Но!
Ну давай ще раз засіди бомбочку. Тільки рівно пригай, а то трохи косо пішов. Так, зараз буде пригати другий раз. А ну давай, погнав. Фу, давай. А ти що? Хорош, Андрюшка, тепер ти навчився пригати з дамби. Молодець. О, бачите, отак рождаються легенди. Попригав Андрюшка, тепер пригаю я, заодно й розкупаю. Бо висох. О, як файно, як в джакузі. Так, Андрюха перший раз залазить під шлюз.
Нет.
О. <laughs> Так, заліз. Тепер залажу я. А! Ох, на камня наступив. Ідем з Андрюшкою по шлюз. Андрюшка, як тобі по шлюзом?
А класно!
Андрюшка кайфує в джакузі. А ну ще нирни. Класні бульбашки. Класно. Вон то хлопці стоять. Ха-ха. Оце Андрюшка любить, скажи. Зараз будемо з Андрюшкою кайфувати в нашому джакузі. О! Оце!
Ай! Ай-яй-яй!
Андрюха, що сталося?
Пиявка, бляха, за ногу впустила.
А ну давай виривай. Все, зняли цю піявку.
Все. Подписуйтесь на канал. Всем пока!